Відповідно до плану підготовки Збройних сил України в 2017 році, з завтрашнього дня розпочинаються широкомасштабні навчання, командно-штабні навчання з територіальної оборони, до якої залучаються органи військового управління, оперативне командування «Південь» у повному складі, обласні військові комісаріати, обласні державні адміністрації, обласні районні державні адміністрації, а також органи місцевого самоврядування. Також до командно-штабного навчання залучаються інші військові формування і правоохоронні органи, які дислокуються на території військово-сухопутної зони відповідальності оперативного командування «Південь». Це Південне регіональне управління Державної прикордонної служби України, Азово-Чорноморське регіональне управління Державної прикордонної служби України, підрозділ Національної гвардії, підрозділ Національної поліції, Служби безпеки України, Державної служби надзвичайних ситуацій, а також підрозділ Держспецзв'язку та Державної служби спеціального транспорту. Навчанням передбачало залучення практичних збори, навчальні збори підрозділів територіальної оборони двох районів Одеської і Кіровоградської області. Збори тривають. Зараз вони пройшли свою апогею і вийшли на виконання практичних занять в районах згідно планів їх застосування. Хочу відмітити те, що люди, які прибули на збори, мотивовані, бажаючи захищати свою державу, бажаючи отримати навички з урахуванням досвіду АТО. Хочу затвердити те, що до підготовки проведення занять на навчальній матеріальній базі залучаються військовослужбовці частини підрозділу оперативного командування, спеціального призначення, оперативного забезпечення, які пройшли зону проведення АТО, мають досвід бойового застосування.
Товариш генерал, наскільки важко було організувати ці збори і забезпечення особового складу цих загонів? Було на належному рівні?
Відповідно до завдань, визначених начальником Генерального штабу, одною з головних завдань і метою цих зборів є організація управління і взаємодії органів військового управління, військового керівництва з обласними, районними державними адміністраціями та іншими військовими формуваннями і правоохоронними органами в єдиній системі територіальної оборони захисту нашої держави у військово-сухопутній зоні відповідальності. Завдання, які стояли перед нами, були визначені ще на початку навчального року. Ми готувалися до цих завдань, відбирали людей, комплектували підрозділи територіальної оборони, які залучалися, організовували штабні тренування, готували особовий склад, готували органи управління.